Ох. Давай.
Колеги, всім доброго дня. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Слово Юрію Вернидубу.
Та що тут говорити, непогана гра. На мій погляд, повна перевага з нашого боку, але єдине, що ми не зробили, не забили м'яч. Хоча сьогодні, на жаль, з порівнянням гри з Ворсклою у нас було досталь моментів, але м'яч так і не зайшов у ворота. У нашого нападника тільки було, якщо я не помиляюсь, 4 стопроцентних моменти, але ми не змогли їх реалізувати. У них був момент, додатковий час, 2 хвилини до першого тайму, і ми пропустили такий м'яч. Ну, так буває. В другому таймі з самого початку почали знову грати в футбол, робити моменти свої, але знову м'яч не йшов у ворота. Тому такий рахунок. Я думаю, що ми не заслуговували на цю поразку, не заслуговували на те, щоб ми сьогодні не взяли ні одного бала. Більше заслуговували як мінімум на один бал, а то і на перемогу. Але так буває в футболі. Не завжди виграє той, хто сильніший.
Колеги, питання, прошу.
А з чим пов'язана, на вашу думку, така низька реалізація на протязі там трьох останніх ігор, як ми бачимо, Лівий берег, Ворскла і от сьогодні Олександрія?
Ну, ви ж слідкуєте за футболом, дивитесь склад на кожну гру, дивитесь. У нас також трошки <laughs> змінився склад з порівняння з тим роком. Ну, треба час, тільки праця допоможе.
Ну, це індивідуальне, ну, наприклад, сьогодні що?
Ну, мені тяжко сказати, дивіться, це все, що завгодно може. Саме головне, що якщо я ж говорю, в порівнянні з Ворсклою у нас практично моментів таких не було, щоб ми реалізували, то сьогодні їх було вдосталь. У нас таки за короткий відрізок, там 5-10 хвилин Соса тричі міг забивати і не забив. Забиває, і зовсім інша гра була б, я думаю, вона помінялася. Я не знаю, в який бік, <laughs> але вона помінялася. І пропустити в роздягальню на 47-й хвилині на другій додатковій свої ворота, ну це, як кажуть, такий удар серйозний. Хоча хлопці не зупинились, вийшли, я ж говорю, в другому таймі знову грали, знову хотіли, але цього вийшло мало. Замало для того, щоб хоча б взяти цей бал. Будемо так казати.
Скажіть, будь ласка, здається, ну, от як на мій погляд, здається, після єврокубкових матчів хлопці трішечки вигоріли морально. Ну, це як мені здається. Чи ви бачите в цьому проблему, чи професіонали повинні виходити і мати мотивацію? Бо як наче виходять з такою мотивацією, але слабенькою, якої вистачає там на...
Ви мене не почули. Я ж вам кажу, ви дивитесь футбол, дивитесь за складом.
Який в тому році був склад і який зараз? Він відрізняється чи ні? У мене питання до вас. Ну то що ви в мене питаєте? Я ж говорю, на все потрібен час. Прийшли новенькі хлопці, їх також треба інтегрувати в ігровий цикл. Пішли найкращим, будемо так говорити, тому що їх купували. Вони на це заслуговували. Ну то я розумію, що треба час, але не може так бути, що ми ж не можемо теж, якби ще ми могли, ми працюємо на цьому, як то кажуть, фронті в плані нових футболістів, але дуже тяжко зараз щось знайти. Ви знаєте, з чим це пов'язано. Не хочу знову все перевертати на те, що у нас війна чи ще щось. Це наше життя, треба терпіти. Є молоді хлопці, будемо десь і на молодих дивитися з дубля, з Ю-19, там є, на мій погляд, 3-4 хлопці, які дійсно зможуть десь в майбутньому стати футболом. Але потрібен знову ж час. Тому оце буде моя відповідь на це питання. Тут не все так просто. Кубки кубками, а <laughs> це є це. Ви зараз думаєте, легко Динамо? Ви дивилися, як вони грали вчора? Ой, Шахтарю? Як вони зіграли з Вересом? Коли це було останній раз? Ну, а їм зараз нелегко буде, їм ще тяжче буде. У них 8 ігор, що в Єврокубках, що ігри в чемпіонаті. Я їм не заздрю, я це говорив в своєму інтерв'ю, що я побачив, що це таке, ці переміщення по 19 годин на автобусі і все так далі. Тому і ці травми є, он як Сібаліс отримав, я думаю, тільки від цього, що довгі переїзди, десь нема відновлення конкретного, і мишці не витримують це навантаження. Тому так і у нас є травмовані, які ми пройшли цей етап без травм, а воно раз і трошки пізніше почало реагувати. Ну, це буває.
Юрій Михайлович, а на вашу думку, сьогодні є лідер, яркий такий лідер в команді, який веде команду за собою?
Колеги, ще питання?
От чогось він не наблюдається. От я сьогодні прийшов на конференцію і спросив, а хто сьогодні був капітан?
Ну, не знаю. Бізімана.
Бізимана, так, він був капітан.
Ну, тому що дав йому пов'язку. У нас, як то кажуть, щоб хлопці не ображались, ми ж не можемо теж тільки те саме. У нас є, як українці, також є іноземці. На мій погляд, він також виконує обов'язки капітана у своїй національній збірній в Руанді. Не просто ж так він, мабуть, там капітан. У нього є для цього якісь задатки того, що він такий, ну, Боєць ніколи не поступиться, буде завжди на полі, болить, не болить, він виходить і грає.
Ні, ну вам видніше.
Ні, то я ж говорю, сьогодні Бізімана був. Я враховую, що щоб знайти, це дуже тяжко теж знайти лідера серед 20 чоловік. Вони всі повинні бути лідерами. Для мене це краще, коли всі лідери. Я готовий кожну гру давати комусь іншому цю пов'язку, щоб вони відчували це лідерство і були разом. Оце саме головне. А так тяжко знайти зараз лідера для мене. Для мене можливо піти по другому шляху, як роблять в інших командах, там вибори, кожен голосує з хлопців. Я в цьому не бачу сенсу. Мені здається, що краще я буду казати, хто капітан на сьогоднішній день. На сьогоднішній день я вибрав Бізімана, а там подивимося далі.
Як вам стан Іліча зараз, як його форма?
Та ну, про що ви говорите? Ну, а ви самі не бачили? Скажіть самі, <laughs> що ви... Йому ще треба працювати і працювати. Дай Бог, щоб він працював ще більше і може тоді він повернеться до своєї оптимальної форми, яка в нього була в тому році. Тому зараз щось про це говорити дуже зарано. Це те ж саме, як мені ви задали питання зараз, новенький футболіст у нас з'явився, француз. Ну, поки він грав там в чемпіонаті Франції Д2, він непогано виглядав, але він уже 5 чи 6 місяців без ігрової практики. Як він може виглядати? Зараз треба час тепер, щоб його якось збити в одне ціле. А потім вже можна щось говорити. Що я можу зараз сказати? Це ж час іде, тому важко так сказати.
Угу. Да, останнє питання.
Можна ще питання стосовно голкіперської ланки? Чи бачите ви там конкуренцію з боку Богдана Хоми або Володимира Маханькова? Тому що дуже довгий час вже в воротах стоїть Андрій Кліщук.
Ну, може, прийшов вже час, подивимося, щось змінимо.
Ну, нічого проти нього не маємо, просто цікаво, чи є якась конкуренція.
Ні, то я ж говорю, подивимося. Ну, просто, на мій погляд, Андрій більш-менш краще грає ногами. Не ображаючи нікого з інших воротів. Вони також непогано грають, але він, мабуть, за рахунок того, що все-таки 32 роки, такий, знаєте, вже більш стабілізований і опитний воротар. А там подивимося.
Дякуємо, колеги. Гарного вечора.
Гарного дня.
Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію Руслана Петровича. Будь ласка, ваші коментарі. Запитання, вибачте. Будь ласка.
Пане Руслане, як ви розглядали гру з Кривбасом, незважаючи на те, що Позаду у вас за плечима, так би мовити, безпрограшна серія, але все ж таки умовне лідерство в чемпіонаті, адже все ж таки він триває. Тобто з якими думками, як розглядали цю гру?
Ну, то, що стосується лідерства, знаємо, лідерство завжди доказується результатами і працею. При цьому, що ми завжди повинні думати про результат. Я думаю, що якраз наш договір разом з хлопцями в тому, що ми не дивимося в турнірну таблицю, ми думаємо про наступну гру, а там вже буде видно. Ми повинні працювати на тренуванні до недільному циклі і бачити гру така, як вона є, да, в плані досягнення результату, в плані, мабуть, вимог, ті, які на конкретний матч ми хочемо. Тому в цьому плані я дуже задоволений хлопцями, що ми працюємо. Ми, якщо брати сьогоднішній матч в зрівнянні з прошлим чемпіонатом, то ми дуже прибавили в плані характеру, в плані волі до перемоги. Тому я дуже задоволений хлопцями. А що стосується гри, я думаю, що, мабуть, тренерський склад, ми завжди будемо чимось незадоволені грою, особливо. І саме головне – це покращувати гру з м'ячем, тому що я думаю, що для України це потрібно на 100%.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що не бачите гру такою, як вона є. От що, як ви бачите, є Ротань style? От ми сьогодні бачили, що забити гол і сісти в оборону, періодично збивати темп. Це і є Ротань style, чи все ж таки?
Ну, я, мабуть, на ваші провокації не дуже зараз поведусь. Да, ви задаєте дуже гострі питання. Я б вас назвав там Шмальовий, або як там є такі імена, я, вибачте, там журналістів, я їх не знаю всіх, де він придумав цей Ротань Style чи Ротань Style. Ви розумієте, конкретно відповідаю, є конкретний суперник Кривбас. Кривбас, в чому сила Кривбас? Це гра один в один, не дати супернику зіграти, гра на контратаках, вільний простір, вривання. Тому, мабуть, за Ротань Style тут не дуже йдеться, тому що коли гра проходить один в один, дуже тяжко, да, знаходити вільного. Ви це розумієте, я надіюсь.
Ну, ви вважаєте, гра
І те, що ви кажете, затягувати, а як прагнете до перемоги? Ви в прошлому році стали треті в Україні на цих якостях.
не затягував Кривбас?
Ну, як не затягував? Ну, добре, ви захищайте Кривбас, це нормально.
Я думаю, ви мене зрозуміли.
Так, але ж ви ж не можете сказати, що сьогодні Олександрія сиділа в обороні після забитого голу і все ж не намагалися бігти з
Так, я дійсно, і ми з хлопцями про це будемо говорити, то те, що для нас дуже багато, да, так би мовити, предпосилок для продовження результату, покращувати. В цьому є претензії до хлопців, тому що ми сіли низько. Але я думаю, що ви зрозумієте зараз, коли ми встали сьогодні в 6 ранку, сіли в автобус і приїхали прямо на гру, дуже важко в фізичному плані любій команді буде. Розумієте?
У вас на цьому все? Дякую. Наступний. Більше запитань немає? Дякую.
Дякую.